На виконкомі міської ради дванадцятого лютого було перш за все схвалено звіт про виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку громади за дві тисячі двадцять третій рік. Прийнято рішення про стан військового обліку на території громади. Виконком схвалив програму щодо реалізації стратегії реформи шкільного харчування на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Прийнято кілька рішень з питань, поданих на виконком комісію з питань захисту прав дітей. Виконком упорядкував ряд поштових адрес, надав дозвіл на розміщення зовнішньої реклами та дозвіл міськрембудсервісу на впорядкування блокпостів. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, у тому числі фронтовикам та членам їх родин. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на оперативному штабі дванадцятого лютого інформував, що ситуація на Кагарличчині стабільна, ніяких надзвичайних подій протягом минулого тижня і вихідних не сталося. Перед цим засідав виконком міської ради. До членів виконкому і оперативного штабу звернулися працівники другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки по актуальному питанню мобілізації та військового обліку жителів громади, у тому числі внутрішньо переміщених осіб. А потім на штабі було обговорено стан справ у галузях культури, освіти, медицини, на підприємствах, установах, структурних підрозділах міської ради. Медики відзначили зрослу кількість захворювань на ГРВІ. На попередньому тижні їх було сімдесят, а на минулому вже сто вісімдесят троє випадків. Хворіє багато дітей та й вчителів. Після штабу Олександр Панюта провів традиційну робочу нараду зі старостами сіл, після завершення якої сказав їм, старостам, наступне.
Спасибі велике, але не розслабляйтесь, я вас прошу.
тринадцятого лютого свої засідання проводили дві депутатські комісії міської ради. Спочатку засідала бюджетна, яку очолює Денис Дячков. На порядку денному був розгляд десяти проєктів сесійних рішень, опрацьовано зміни до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, з нього у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному виділяються кошти на виконання програми соціально-економічного розвитку в рамках підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Схвалено проєкти рішень про звільнення від оплати за харчування дітей пільгових категорій.
Комісія погодила розподіл коштів, що надходять до місцевого бюджету від викупу земельних ділянок із постійного користування фермерськими господарствами в таких пропорціях: сорок відсотків на облаштування об'єктів інфраструктури в населених пунктах, де безпосередньо розташовані земельні ділянки, сорок відсотків на потреби всієї громади і двадцять відсотків на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Насамкінець комісія погодила для сесійного затвердження необхідні зміни до програми забезпечення охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території нашої громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це ж питання розглядалося і на постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку, комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, будівництва, торгівлі і побуту, регламенту, законності та правопорядку. Комісія опрацювала тринадцять проєктів рішень, зокрема, затверджено тарифи на платні послуги, які надає Територіальний центр соціального обслуговування населення. Розглядались проєкти рішень на сесію про внесення змін до статутів двох комунальних підприємств Кагарлицької міської ради. Надано дозвіл на виготовлення паспортів прив'язки трьом фізичним особам-підприємцям. Комісія рекомендує визначити приміщення для центру життєстійкості в Кагарлику по вулиці Парковій, десять, в орендованій будівлі Центру первинної медико-санітарної допомоги для створення громадського соціального простору та осередку формування соціальної згуртованості територіальної громади.